Всім привіт! В даному відео поговоримо про ліквідність, як ми власне дану ліквідність можемо побачити, де власне ордери розміщені на кожному активі та як нам це може допомогти аналізувати графік та отримати більш детальнішу інформацію про певний актив. З вами Тарас, і ви на каналі STARTUP. Отож, для початку, мабуть, нам потрібно проаналізувати на звичайному tradingview графіку, щоб зрозуміти, що ми можемо, яку ми інформацію можемо отримати з даного графіка та в подальшому перейти на карту ліквідності. І я поясню на даній карті ліквідності свою логіку аналізу та як я доповнюю власне основний чарт з tradingview. Отож, для початку розглянемо власне наш bitcoin, стандартний актив, і розпочнемо з тижневого таймфрейма. Ось тут ми можемо побачити, що відбулася у нас маніпуляція ось цією тінню, зняття ліквідності у рамках тижневої неефективності у вигляді імбалансу ось цього, тобто ціна його практично повністю перекрила, зняла ліквідність. Про те, що відбулося зняття ліквідності, свідчить утворення даного rejection блоку. І, власне, ми можемо його виділити як точку опори для подальших лонгів. Отож, виділяємо як RJ блок weekly. І також не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я публікую аналітику, угоди, які я відкривав, збиткові, прибуткові, і ми більш детальніше можемо обговорити торгові сетапи, ситуації і так далі. Посилання на телеграм-канал залишаю в описі до цього відео. І також у нас по верхню сторону також є rejection блок, який знімав ліквідність з ось цього свінга, також у рамках місячного імбалансу, не перекриваючи його на 0,5 або більше. Вся ця зона маніпуляції відбулася на новинах про ETF. Це ми також пам'ятаємо. В подальшому, перейшовши на денний таймфрейм, ми можемо побачити, що після зняття ліквідності у рамках тижневого імбалансу відбулася імпульсна реакція з формуванням денного ФВГ, що говорить про те, що наразі домінували лонг-угоди, тобто домінував покупець або в ринок поступив об'єм покупок. Відмічаємо це як імбаланс daily. Тобто це наша ось така базова інформація, і ми можемо побачити, що ціна імпульсно дійшла до ліквідності у рамках денного імбалансу FVG Daily, зняла ліквідність та утворила локальний rejection блок денний. Виділяємо даний rejection блок, і наразі ми можемо очікувати на відкат ціни в денну неефективність у вигляді імбалансу або продовження висхідного руху з подальшим відкатом в дану неефективність. Якщо перейшовши на 4-годинний таймфрейм, У даному випадку ми бачимо, що ціна прийшла в зону денного rejection блоку, наразі отримує реакцію, тому в подальшому ми можемо відстежувати дану реакцію і відкривати угоду до ключової ліквідності у вигляді sell-side, яка знаходиться перед зоною денної неефективності у вигляді FVG. Це можна виділити як або sell-side. Ось тут також можна виділити, що ціна перекривала 4 години імбаланс. Це 4 години імбаланс відправляв ціну в денний rejection блок, і наразі ми можемо очікувати або реакцію від даного rejection блоку і продовження низхідного руху до sell-side, або ціна зробить додаткову маніпуляцію і продовжить низхідний або висхідний рух. І наразі, проаналізувавши дану ситуацію, ми можемо перейти до карти ліквідності, щоб зрозуміти, що відбулося з точки зору ордерів, лімітних ордерів, маніпуляцій і так далі. Тобто у нас ось тут відбулася маніпуляція, наразі ціна знаходиться на даних відмітках. Відкриваючи карту ліквідності, також, мабуть, розпочнемо з денного таймфрейму. Ось тут недоступний тижневий інший таймфрейм. І ліквідність у нас виглядає у вигляді ось таких лімітних ордерів. Також ми можемо побачити за допомогою кластерів і інших додаткових інструментів, що відбулося по маркету, але наразі розглянемо ось так. Ось цю карту ліквідності ми можемо налаштовувати її чутливість, щоб бачити усі ордери, але для цього нам це не потрібно, ми виділяємо собі приблизно найбільші об'єми ось цих ордерів. Це буде ось тут ключовий пул ліквідності наразі. Ми можемо побачити на денному таймфреймі, тобто фактично це зона нашого тижневого імбалансу, приблизно ось тут, в якій знаходилось досить великий об'єм ліквідності. Наразі це лімітні ордери, вони ось тут відображаються, і не завжди ці лімітні ордери можуть бути актуальні, коли ціна до них дійшла. Тобто ось тут весь час були лімітні ордери, ось виставлялися в цьому відмітку, в цьому, і ось тут ціна до них дійшла, але не факт, що ці лімітні ордери залишалися. Задля підтвердження цих факторів ми можемо використовувати об'єм ліквідації, відкритий інтерес або об'єм ліквідації в валюті. Ми до цього трішки пізніше дійдемо, або це в іншому відео. Отож, по факту, якщо аналізувати звичайний графік tradingview, у нас є ось тут лой, за яким ми припускали, що знаходиться ліквідність. Ось відкриємо також денний таймфрейм. Це у нас є ось цей лой, за яким знаходиться імбаланс, і ми також припускали, що знаходяться стопи ліквідності, тому що в даному випадку ціна сформувала equal low, щоб додатково під даним мінімумом <laughs> була додаткова ліквідність. І це нам підтверджує карта ліквідності, тому що в моменті, ось тут у нас ми бачимо, були розташовані стоп-лоси учасників ринку, і те, що відбулися ліквідації, нам можуть підтверджувати, власне, додатковий індикатор, який ми можемо використовувати. А власне це ось тут ліквідація в контрактах, а також ліквідації в доларах.
Для більш детальнішої наглядності я перейду на таймфрейм 1H, щоб було нам чіткіше зрозуміло. Це наші пули ліквідності. І наразі в даному діапазоні ми можемо побачити, що були ліквідовані ось це все наші лонгісти, які відкривали угоди та які ховали свої стоп-лоси за ось цими лоями. Це був наш головний пул ліквідності, і ми бачимо підтвердження, ось цей весь діапазон руху вниз супроводжувався ліквідаціями лонг угод. Ось тут індикатор з зеленим кольором. І ось це відображається ліквідації в валюті. Тобто ми бачимо, що ось цей діапазон наразі супроводжувався максимальним об'ємом ліквідацій. Тобто це ті гравці ринку, які це відображає по факту, хто використовував яке торгове плече і, власне, яка маржа була в його угоді. Також можна поглянути, що відбувалося падіння інтересу, але падіння інтересу – це досить такий неоднозначний показник, тому що коли падає інтерес, це свідчить про те, що кількість ф'ючерсних контрактів або зменшилась, або збільшилась. Але паралельно під час ліквідації також крупний гравець може відкривати свою лонг-угоду в даному діапазоні, і фактична кількість контрактів не збільшиться, тому що в нас і відбулись ліквідації, і паралельно крупний гравець відкрив лонг-угоду в даному діапазоні. Тому ритейл-трейдерів було ліквідовано, але в даний момент було відкрито лонг-угоди крупним гравцем. Тобто ми даний графік проаналізували як нашу проблемну зону, і ціна від цієї по факту ліквідності, це вже фактична ліквідність, яка підтвердилася і наявністю закритих ліквідованих лонгових контрактів, а також об'ємом у вигляді валюти. І те, що ми бачимо, власне, на нашому графіку чарті у TradingView. Це, власне, ось цей діапазон. Так, тут, можливо, графік трішечки чистіший і в деяких моментах комфортніше працювати, але як підтвердження нашої головної ідеї ми можемо використовувати карту ліквідності. Так, наразі це все приховаємо, і ми можемо побачити, що ціна прийшла в цей діапазон. Можна це виділити от як цей локальний хай. Це було нашим головним таргетом. Власне, ось цей хай. І що в даному випадку відбулося? Підійшовши до цієї зони, так. От, підійшовши до цієї зони, ось ця свічка, конкретно дана свічка знімала ліквідність. Тобто ми бачимо ось ліквідації шорт угод, і також ось ця свічка на ріст ліквідовувала ось цей пул ліквідності. Ось ми бачимо в даному моменті. І також ось тут бачимо активацію buy-side ліквідності, buy-side ордерів. В даному діапазоні ситуація створилася неоднозначно, хоча з точки зору графіку чарту TradingView ми бачимо одну маніпуляцію і наступну маніпуляцію ось тут. Так.
І наразі ціна зайшла в даний rejection блок і отримала реакцію на ребаланс у неефективність годину, це 1 HFVG. Але проблемою усієї цієї зони є те, що наразі в цьому вищому діапазоні знаходиться дуже великий пул ліквідності. Ось ці всі стоп-лоси, лімітні ордери, ліквідації, вони розташовані ось тут. Тобто ми можемо по ось цій книзі Order Book, книга заявок, це не тільки ліквідації, це також відкладені лімітні ордера і стоп-лоси. Ми можемо побачити ось тут кількість ордерів, які, в принципі, було б ідеально, щоб ціна зняла цю всю ліквідність і тоді отримала шорт-реакцію відповідно під час отримання підтвердження ліквідації у вигляді закритих фьючерсних контрактів або об'єму в валюті. Також, якщо ми глянемо, ми бачимо нижче на відмітці 41, 42 100, це фактично за даним лоєм, і нижче весь діапазон складається з стоп-лосів. Тобто при отриманні маніпуляції ціна обов'язково прийде в даний діапазон, і плюс ми можемо виділити, що ми пам'ятаємо, це наш sell-side ключовий, зона денної неефективності у вигляді FVG, тобто ціна повинна прийти туди, але це може бути отримана реакція від FVG 1H, перехай, наш перехай, тобто маніпуляція в зоні ключової ліквідності і на похід в напрямку ліквідності ось тут. Тобто ми наразі ось так розглянули, як працює карта ліквідності, ми її детально можемо налаштовувати, як нам зручніше. І також можемо стежити за книгою ордерів, але потрібно розуміти, що ордери завжди переставляються і підкладаються в те місце, куди потрібно, зі сторони маркетмейкера, крупного гравця або біржі. Тому нам також потрібно розуміти, що ось ці ордери повинні призводити до якоїсь реакції, тобто в даному випадку нам потрібні ліквідації або відкриті ф'ючерсні контракти у моменті. Відкритий інтерес дозволяє зрозуміти, куди будуть штовхати ціну. Також є багато індикаторів, які дозволяють зрозуміти, які угоди в моменті були відкриті, тобто як ціна штовхається вгору, маркетом, лімітними ордерами підкладаються заявки, чи відкриваються просто лонг угоди паралельно з покупками на споті. Якщо на це буде попит та буде фідбек в коментарях, я зніму більш детальніші відео про те, як я особисто це використовую. І також не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я публікую аналітику, угоди, які я відкривав, збиткові, прибуткові, і ми більш детальніше можемо обговорити торгові сетапи, ситуації і так далі. Посилання на телеграм-канал залишаю в описі до цього відео. І також в даному сервісі TradingLite можна відкрити книгу заявок, в якій ми будемо бачити об'єм, який поступає на ринок. І ось тут можна відмітити деякі моменти, коли здійснюються основні маніпуляції, коли пробиваються рівні максимуми, тобто EQ Low, EQ High.
І як, власне, здійснюється маніпуляція великими об'ємами. Якщо знову ж таки буде фідбек під даним відео, я можу зняти більш детальніші відео і пояснити свою логіку. І також посилання на цей сервіс Trading Lite я залишаю в описі до цього відео. Якщо буде бажання, можете скористатися, мені насиплять якісь там невеликі бонуси по моєму посиланні. Також це був конкретно ф'ючерсний стакан, ф'ючерсна аналітика, але можна відкрити також аналітику по споту. Також чарти ось тут доступні з біржі Binance і ще з декількох бірж, це Coinbase, Kraken і OKX. Але наразі нам актуальна Binance, тому що найбільші об'єми і найбільша доля ринку. Ось це вже графік, чарт спотовий bitcoin. І наразі ми можемо також собі відрегулювати, налаштувати ось цю карту ліквідності, тобто побачити головні стоп-лоси учасників, не стоп-лоси, а лімітні ордера учасників ринку. І для прикладу наразі ліміти на продажу знаходяться на відмітці 44 тисяч, тобто фактично за нашим хаєм, власне, ось тут приблизно відмітка 44, ось тут приблизний діапазон ліквідності, що на споті, що на ф'ючерсах. Тому, власне, перебивши даний хай, ціна може отримувати реакцію. Ми, власне, можемо за даною реакцією спостерігати. І також ось тут у нас були спрацьовані ордери на покупку, ось тут. І також ми можемо побачити, що фактично досягаючи ось цього хая, ціна також отримувала опір зі сторони продавців у вигляді ордерів на продажу. Ми бачимо ось тут market order, що було багато покупок у даному діапазоні. Більша частина з цих ордерів здійснювалася маркетом, і вона дійшла фактично до ключового пула ліквідності на продажу на споті, і даний пул утримав ціну та відправив її на корекцію. І так ми можемо аналізувати і продовжувати далі. Якщо потрібно щось більш детальніше розкрити, нагадую фідбек в коментарі, і я буду більш детальніше тему, якусь з цих тем розкривати. Отож, я поділився своїм баченням, альтернативним баченням ринку. Ви не забувайте писати фідбек в коментарях, підписуватися на мій телеграм-канал, і якщо будуть запитання, пишемо їх в коментарі, а також в телеграм-каналі. Не забувайте прожимати лайки, підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.